Якщо ти любиш халяву, то це відео для тебе. Дивись. Плюс-мінус три тисячі гривень. Плюс-мінус триста гривень. Чи є між ними різниця? Дивимось. триста. Майже дев'ятсот. Дивимося по вольтажу. дев'ятнадцять замість сорок вісім. двадцять один замість вісімнадцять. Дивимося одним кадром, чи є щось там всередині дійсно потрібне. Ось. Якщо можна назвати платою, то це плата. Ось так виглядає чотири амперний на сорок вісім вольт. І ось вже розібрав те, що дійсно стоїть дешево.